У Німеччині розслідують можливу диверсію на фрегаті «Hessen». Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Як зазначається, систему питного водопостачання могли забруднити відпрацьованим мастилом. Інцидент виявили на ранній стадії. Додамо, що раніше диверсії зазнав корвет «Емден», а військово-морські сили Федеративної Республіки Німеччини неодноразово ставали об'єктами атак. Наразі розслідування ведуть поліція та військова контррозвідка. У медіа з'являються чутки про ймовірні відключення газу, подібні до відключень електроенергії. Однак фахівці заспокоюють, без тепла українці не залишаться, хоча ситуація дійсно непроста. Станом на початок лютого у сховищах України залишилося близько 7,5 мільярдів кубометрів газу. Проте більша частина – це буферний газ, який не можна використовувати, і фактично доступними для споживання залишилися менш як 3 мільярди кубометрів. Це історично низький рівень, і зараз наша країна проходить зиму з мінімальними запасами. Ключовою причиною газової кризи є російські атаки на інфраструктуру. Окупанти з весни минулого року посилили обстріли наших газових сховищ та видобувних підприємств, що суттєво ускладнило підготовку до зими. До того ж, улітку газ у Європі коштував близько $350 за тисячу кубометрів, але тоді «Нафтогаз» майже не закуповував його. Натомість довелося купувати цей газ вже взимку, коли ціни зросли до 600 доларів. Ну і крім того, навесні Київ хотів залучити європейські компанії до зберігання газу у вітчизняних сховищах, але через загрозу ударів Росії майже всі іноземні трейдери вивели свої запаси. Ну і як наслідок, до початку опалювального сезону підготували лише 12,5 мільярдів кубометрів газу замість запланованих майже 13,5 мільярдів. Це і створило поточну напружену ситуацію. Експерти кажуть, що ресурсів може не вистачати, адже все залежатиме від кількох факторів. Ну і по-перше, якщо лютий і березень будуть і надалі холодними, тоді споживання зросте і може знадобитися додатковий імпорт. По-друге, українські газові компанії нині працюють у складних умовах, оскільки будь-які нові ворожі атаки можуть зменшити внутрішній видобуток. Також у разі дефіциту влада може зменшити постачання газу для заводів та підприємств, аби забезпечити потреби населення. До того ж, експерти GMK Center резюмують, що низькі запаси газу можуть призвести ще й до зростання цін для промисловості.
Фахівці попереджають, що якщо не розпочати підготовку негайно, тоді наступна зима може бути ще складнішою. Поточна ситуація показала, що стратегія так званого виживання на мінімальних запасах надто ризикована. І наступного року потрібно змінювати цей підхід. І щоб нормально пройти зиму, необхідно накопичити щонайменше 14 мільярдів кубометрів газу і зробити це до початку нового опалювального сезону. У такому разі бажано почати імпорт уже з травня, коли ціни на газ у Європі традиційно знижуються, і також варто шукати альтернативні джерела. Домовлятися про постачання зрідженого газу з тих же самих Сполучених Штатів або Катару. Проте звичайним споживачам хвилюватися, запевняють, не варто, адже газу вистачить на всіх, принаймні так вважає народний депутат України Олексій Кучеренко. Давайте послухаємо.
Цього вистачить гарантовано. Наступний – це буде питання ціни, питання, скільки грошей знадобиться, щоб закачати достатній обсяг газу. Переконаний, що відновити споживання і видобуток газу після ударів можна буде. Це не миттєво. На це піде 2-3 місяці, буде відновлений видобуток, який був до ударів. Але ворог може бити, і він показує, що він б'є не тільки по видобутку, він б'є і по сховищах, щоб там нам важче було з сховищ підіймати газ. І там є свої проблеми, розумієте? І саме тому сьогодні, по суті, ми живемо за рахунок імпорту газу. Саме він дозволяє нам без обмежень газ проходити.